Підготовка українських військовослужбовців постійно адаптується до викликів сучасної війни. Нині особливу увагу приділяють саме психологічній стійкості мобілізованих. Для цього використовують і традиційні методи, і передові технології, зокрема досвід наших партнерів по НАТО. Наступний сюжет підготовлений за матеріалами сухопутних військ ЗСУ про одну з найважливіших частин БЗВП.
Тут не фіксований пол.
У приміщенні засів умовний ворог. Усередині темрява, звідусіль лунають звуки пострілів, вибухів та людський крик. Курсанти долають смугу фізичних і психологічних перешкод, пересуваючись кімнатами.
Вогонь! Вогонь! Прохід бачу.
Тут же ж один з факторів – це невідомість. Людина, коли заходить, вона не знає, що там буде, як.
Такі заняття – частина психологічної підготовки українських військовослужбовців під час БЗВП. Відбувається все у спеціальному комплексі доповненої реальності. Це розробка польських фахівців для підготовки спецпризначенців.
Війна постійно змінюється, і наші партнери з НАТО постійно пропонують якісь більш складні, більш корисні нам вправи. Тому що іноді війна може бути в полі, іноді в лісі, іноді в місті, іноді під завалами, десь, наприклад, там на Азовсталі і так далі. І людина має бути готова до будь-яких умов.
На війні психіка бійців надзвичайно навантажена. Саме тому сьогодні основний акцент підготовки на психологічній складовій, аби навчити військовиків діяти ефективно в умовах хаосу та зберігати витримку. Володимир уже подолав випробування і ділиться своїми враженнями.
Фізично для мене це є неважко.
А психологічне?
Ну, тут же є чуть-чуть інакше від що вдома робиться, а інакше, що тут.
От ти пройшов цю вправу, да? Ти відчуваєш по собі, що у тебе щось змінилося, можливо?
Чуть-чуть мурашки по шкурі є.
Армійці називають цей комплекс «Віджин» на честь польського міста, звідки він походить. Перевірити його можливості на собі вирішив і офіцер управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ.
Ну, мої враження, це просто жесть. Це така страшна квест-комната по-армійськи, я б сказав. Фу. Здається, це не так страшно, але насправді, коли ти там, ти нічого не бачиш, ти намагаєшся нащупати тверду поверхню, щоб не перечепитися, не впасти, противник все миготить.
За всіма діями з пункту управління спостерігає інструктор. Він запускає та керує різними сценаріями. У комплексі одночасно можуть працювати дві групи.
Проходження відбувається малими групами, 2-3 людини. З ними позаду, взагалі, якщо це перше проходження, позаду з ними йде інструктор, який контролює цей весь процес.
Окрім новаційних, у ЗСУ застосовують і традиційну підготовку, як от психологічну смугу.
Все йде. Давай, давай, давай.
Наша головна зброя – це наш мозок, це наша психіка. І ми маємо це постійно, ну, також розуміти, вдосконалювати, бо людина в екстремальних умовах, в стресових умовах, вона не піднімається на якийсь рівень своїх там бажань, мрій, вона впадає на рівень інстинктів, на рівень виживання.
Набутий досвід забезпечує психологічну стійкість українських воїнів та зменшує розвиток посттравматичного стресового розладу. Саму програму постійно доповнюють новими елементами. Нині захисників навчають уже за шостим виданням курсу БЗВП. Євген Онопрієнко, Жанна Дутчак, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.